Не треба тут хитати ситуацію. У нас ми мирне, спокійне місто доброзичливе. І у нас багато людей, які не дозволять Донбасу переміститися сюди, не дозволять хитати Чернігів.
Хто це зробив, Аліна?
Погані дяді і тьоті. У меня внучка три с половиной, три с половиной года и сепаратисты.
Мы ведем свое следствие и сотрудничаем с С Б У. Мы тоже можем только давать информацию, если нам люди что-то сообщают. Все. Никаких действий там по поимке, обезвреживанию и там физическому какому-то устранению мы не имеем отношения, мы этим не занимаемся.
Якщо спіймаємо, то, мабуть, на площі прив'яжемо до крісла, повісимо табличку, і хай люди всі йдуть і бачать. Ми повісимо фотографію на під'їзди. Ми покажемо, що це опасний преступник для Чернігова.
Если честно, привселюдно, наверное, хоть оно и грубо, и не цивилизованно, но обрисовал бы той же красной краской их, как обезьян. Ну, и я уже писал в блоге у себя, может быть, даже эти кисточки, которыми это куда-то им, ну...
Бог їм суддя, я думаю, що потім кожен отримає те, що він заслуговує.
Патрулі з сьогоднішньої ночі будуть виїжджати, мінімум шість машин буде їздити.
Якщо громада не покаже, ну, е, не покаже свого ставлення до таких фактів, то завтра за ними прийдуть терористи з динамітом, танки і так далі, і так далі. Громада повинна показати, що ми проти цього, ми за єдину Україну. І сепаратистам тут, вибачте, нема чого робити.